На центральному ринку знайшли вибухівку. За такою легендою в Кіровограді пройшли навчання. Рятувальники, медики, правоохоронці, комунальники та інші служби відпрацьовували тактику дій в надзвичайних ситуаціях. Продавців та покупців ринку з ринку евакуювали, втім, ті не нарікали. Кажуть, нагадати, як поводитися в подібних ситуаціях, зайвим не буде. Микола Мумига знає більше.
Одночасно керівництво
За легендою навчань на території центрального ринку знайшли залишену кимось коробку з невідомою речовиною. До приїзду рятувальників адміністрація ринку евакуює торговців та покупців.
дати вказівку нікому не наближатися, не торкати, не розкривати, не переміщати знахідку, не заливати її рідиною, не засипати піском і ґрунтом.
За кілька хвилин на місце події приїхали рятувальники.
Ми спостерігаємо, як до місця події прибувають пожежно-рятувальні підрозділи.
За надзвичайниками прибувають працівники Кіровоградгазу та Обленерго. Їхнє завдання – відімкнути електроживлення та газопостачання ринку, щоб у разі пошкодження комунікацій не виникло пожежі. В цей час собака, навчена виявляти вибухівку, досліджує невідомий предмет.
Службова собака шляхом присідання показує, що в даному предметі знаходиться вибухова речовина.
До справи долучаються піротехніки. Вибухівку знешкоджують. Всього у навчаннях задіяли сто осіб та тринадцять одиниць техніки.
На центральному ринку у місті Кіровограді відбулися навчання щодо відпрацювання дій органів управління та сил територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту щодо ліквідації надзвичайних ситуацій на об'єкті з масовим перебуванням людей.
Продавці кажуть, тепер знають, як поводитись у подібних ситуаціях.
Головне в перших всіх таких ситуаціях, щоб не було паніки. Це саме перше завдання, щоб не було паніки, вийти десь там, відійти на безпечну відстань. Саме більше побажання, щоб це тільки було навчання, щоб в реальному житті нам це не пригодилося. Було дуже страшно навіть виглянути, не то, що представити, що це може бути.
Вважають, такі навчання нині на часі, тому ніхто й не нарікав, що навчання на деякий час паралізувало роботу ринку.
Для такого діла там ці півгодини, що провели ми, нам не завадило.
Подібні навчання в області проводитимуть і надалі. Рятувальники просять кіровоградців бути пильними та оперативно повідомляти про підозрілі предмети. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.